У нас тут горить поле не так далеко від нас. Знаходимося ми в одній посадці з ворогом. Ворог знаходиться від нас десь біля 70 метрів. Малими групками питаються на деякі позиції прийти, отримують добрих пілюлей. В правильних руках це машина смерті. Скажі мені чому ми ховаємося. Якраз на даний час ворожа авіація. Ну, Тут буває таке дуже часто, то можливі удари. Авіація це, це гелікоптер. Це гелікоптер, де вилітає, буває два рази на день, буває раз. Оце якраз Пішла двіжуха, пішли удари. А це ми зараз чуємо гелікоптер? Оце чути гелікоптер. Можна отак устати. Краще не буде встати. Краще. Оце, оце ви самі чули Відпрацювало близько? Відпрацювало дуже близько Вже пішов Пішов назад десь впало В полі Але дуже близько Розповідають прикордонники, тут, на Сватівському напрямку, російська авіація помітно активізувалася. Ворог може відпрацьовувати по одному району кілька разів на день і робити це регулярно. І насправді лише потрапивши під авіаційний удар, можна по-справжньому відчути і зрозуміти, наскільки це потужна зброя. На жаль, зараз на передовій, якщо говорити саме про авіацію, то в росіян є велика перевага. У нас тут горить поле не так далеко від нас і так би якби огонь йде на нас, на посадку як прийняв. Плюс плюс не бачимо. Може до вас не зайде аж. Плюс-плюс. Як ти думаєш, що росіяни спеціально підпалили чи це випадково? Ну Вони люблять підпалювати. Хлопці розказували, що минулий рік, теж осінь. В суху погоду вони... тільки вітер десь помінявся і вони любили зажигалками запалювати, щоб було тяжко дихати. Ти думаєш, це може якусь небезпеку для нас? Ні, ні. Хотя Воно... ну, ліс теж сухий, якби. листя сухе по різному може бути. Будемо сподіватися, це ще затушиться. Готовий, друзі, Буду працювати, Буду як прийняв. Плюс-плюс. Все, став предохранитель, накриваємо і Ну, Знаходимося ми в одній посадці з ворогом. Ворог знаходиться від нас. Десь біля 70 метрів. Спостерігаємо за ворогом, ворог може пролізти, що з дороги, що з посадки групами. Ми їх відбиваємо, місця вони підлазять. А вже пробували вони під... да, вони пробували підлазити пару разів, ну, якби ми їх стримували, ворог повертався якби назад і Буває так за тиші, як зараз ми можемо сидіти, спостерігати. В один прекрасний момент починаються обстріли з міномету, з артилерії важкої. І десь через 1-дві хвилини починаються кулеметні постріли по нашим позиціям. І вже намагаємося определити, з якої відстані, звідки, з якої години починаються. Кулеметні постріли черги, і намагаємося давати відсіч їм зі всього, чого є. Немає такого відчуття, що в принципі їм байдеш, навіть якщо вони втратять 20-30 чоловік, прийдуть нові і інші. Є таке відчуття. Ми це спостерігаємо. Вони от малими групками питаються на деякі позиції прийти, получають добрих пілюлей. Половина групи до трьохсотшена. Вони їх не завжди забирають з собою. Ті стікають кров'ю і отак зостаються тут в посадках в полях. Сьогодні працюємо на Сватівському напрямку. Одна з позицій, де побували, дуже незвична. Мабуть, це вперше на моїй пам'яті, коли одна посадка розділена на дві частини. Одна контролюється українськими силами оборони, інша російськими військами. І за таких умов вкрай важливо, аби в піхоти на передових позиціях було надійне прикриття. так, да -да, я готовий. Нашко передаю вам вітання з днем народження. Існував здоров'я, щастя і здоров'я. Погнали давай б'є, а бєна. Ну що! Візьми вище. Є, е, є, давай. Давай. Політ. Снаряда 7-11 секунд, і в нього потім е, здійснюється самоліквідатор. І тобі він залітає на ту дистанцію, зривається і робиться облако осколків. І відбувається фарш, якщо там є піхота. В правильних руках це машина смерті. Сідові вперло, поїхали. Працювали <пи> ми по репустановках і по живій силі противника. Тобто у них там є і бліндажі, і переходи від одної позиції до другої позиції. Ще одна небезпека, на якій наголошують бійці ударні БПЛА. Йдеться як про мавіки зі скидами, так і про fpv дрони Це неприємне дзичання тут постійно в повітрі, і, на жаль, не завжди ти розумієш свій це дрон чи чужий. Відтак, максимальну кількість часу бійці змушені перебувати в укриттях, і пересування по позиціях також зведене до мінімуму. Прилетів е, піві, ну. е, стояв на позиції. От. Чуємо, летить, опустився і от попав, нам розвалив ЄСП. Тут вже ми облаштували, тут було все розвалено. От. Це сюди він попав, так? Так. Зверху прилетів, от якби. Поміж дерева і це мій Якщо чуємо дуже сильно, то десь значить над нами. І вже по команді працюємо або зі стрілецькою зброї, або у нас є навчені хлопці, у яких є свої такі пушки антидронові, якими вони їх уводять від наших позицій або садять. Ну, перебувають їм сигнал. Глушать повністю до пульта, до головного безпосереднього оператора. Увага всім, увага всім, можливі пуски кабів. Е, як зараз авіація може працювати, передають, що можливі пуски кабів. Увага всім, увага всім, ворожа авіація, можливі пуски кабів. Ось так це і відбувається. І десь через 5-7 хвилин будемо знати, спрацювала авіація чи ні по приходам. А зараз ти як піхотинець на передових позиціях, наскільки відчуваєш себе захищеним від FPV чи взагалі є який захист? Я це по помітив по собі, що дуже неприємно, коли над тобою щось защить, в тебе як. Так, є така, є така штука, коли ти просто йдеш там з позиції, там, на позицію перебігаєш або десь там на позицію тільки заходиш, чуєш десь літає пташка, і ти не можеш зрозуміти. То своя пташка або ворожа пташка, і в тебе одразу такий ступор слегка случається. Під дерево встав і стоїш, навіть ну, не двигаєшся. І питаєшся по радіостанції дізнатися, чий то ворожий, або наш дрончик літає. Ти помічаєш, що дронів стає більше? Скільки ми їх і садимо, і з зброї, і один посадиш, прилетить знову двоє. В цьому проблем. Ну явно ми даємо йому якісь проблеми, але ну, дронів у них досить теж вистачає. Тепер оператор антидронової рушниці на позиціях. Це вже е, якби must have, без цього ніяк. Ну, так, да, добре, щоб, щоб був, був роботи з один. Коли бійці стоять і над ними дрон висять і нічого не зможе зробити, ну, тільки анти, анти, антидрончик, бо скиди працюють і це все, слухом виявляєш точно, є чи дрон, чи на є скид, чи він летить просто без скида, чи це є пів. ФПВ, ти його одразу почуєш, він пищавим звуком летить, бо йому важко летіти, на ньому є ж вага. Так само на Мавіках ці скиди, так само у них додає ваги і ти його чуєш. Тобто ти вже розрізняєш по звуку так, різні так, дрони. Так, По звуку я можу виявити будь-якого там дрона якогось. От когось. Летить наш, повертається розвідник повер... дрон, він без скиду, без нічого. От ще на прилетів по рації, це все оперативно інформується, щоб самі оператори і антидронщики ніякі там собі шкоди не завдали в цьому.